Все почалося, як ти міг подумати. У норі під землею жив гобіт. Але не в брудній смердючій ямі з черв'яками. Це був будинок гобіта, а це означає смачну їжу, тепло і домашній затишок. Привіт, мої дорогі бегінси та бофінси, туки та брендібаки, грабси, чапси, хорнбрауерси, болджери, брейсгілди та праудфутси. Ой, праудфітси. 29 липня трапилась доволі очікувана для мене та інших фанатів подія. Реліз гри, про яку навіть не писали ігрові канали – Tales of the Shire. Чому це дуже спірний, проте унікальний проект? Чи варто платити 600 гривень за 3 гігабайти гри? Що ж, з вами кіностудія Vercetti, мене звати Денні Бегінс, погнали розбиратися. Почати варто з того, що я можу назвати себе фанатом Всесвіту Середзем'я. На толкініста не потягнув, звісно, адже прочитав всього півтори книги та не знаю всіх імен Сильмаріліону. Проте дивився фільми сотні разів, назбирав декілька фанка по володарю та маю особистий меч жала. До нових проєктів цього всесвіту я дивлюсь жадно та зацікавлено. Останнім розчаруванням стала гра про Голума, яка виявилась провальною буквально по кожному пункту. Тож навіть такий фанат, як я, не став купувати це непорозуміння, хіба що колись у майбутньому за гривень 50. Але час йде, приходить літо 2025, а разом з ним нова Tales of the Shire. Маркетинг у гри був нульовий, я навіть не здивований, що про гру знає так мало людей. Я підписаний на штук 5 основних ігрових каналів в Телеграмі і жоден не написав про майбутній реліз. Та тільки один канал написав про те, що гра вже вийшла. Добре, хоча б я маю свій Телеграм, тож з радістю написав про це новину. Підписуйтесь. Тож хто такі Weta Workshop та чому взагалі довірили розробку гри людям, які не є розробниками та ніколи ще не робили ігор? Дана компанія займається розробкою спецефектів та реквізиту для кіно. Загалом компанія працювала над десятками фільмів, проте саме через Пітера Джексона, режисера Володаря Перснів, набула саме такої популярності, для якого компанія виготовляла комплекти костюмів, обладунки, зброю, істот та мініатюри. Тож все гарне та реалістичне, що ми бачимо у фільмах по Середзем'ю, це заслуга Weta Workshop. Перші години геймплею я гадав, хто міг так затишно відчувати Шир. Цікаво, хто розробники, якщо з задачею затишного та аутентичного поселення гобітів справились так гарно. Тут я дізнався про цей факт та про те, чим займались Weta Workshop до цього. Звісно, на їхні плечі звалили забагато непосильної роботи, але про це поговоримо трішки пізніше.
Що ж, сюжет в грі є, це вже добре, що маємо в принципі повноцінну історію, хоча й простеньку. На початку гри кастомізуємо свого персонажа. Вибір статі, до речі, відсутній, за що геймери вже накидали за комірець у відгуках в стімі. Мене це не парить, якщо чесно, тут не як в кіберпанку. В труси не заглянеш та розмір валини не обереш. Тож стать нічого не вирішує, але якщо ви вже цілитесь в широту вибору, чому я не можу зробити ноги без волосся? Ну хотів би я грати дівчиною без таких кущиків, але ладно, спишемо все на расу гобітів. Після кастомізації нас зустрічає дід Чаклун. З діалогу дізнаємось, що ми прийшли з поселення Брі, яке вже знаємо по фільмах та книгах, а сам дід є загальновідомим Гендальфом, який нас підкинув в Байвотер, наш новий дім. Ніяких заморочених історій тут не буде, в селі нам видають нову берлогу, знайомимось з гобітами, вивчаємо місцевість та починаємо займатися господарством. Гендальф висловлює побажання та обіцяє навідатись згодом, коли ми вже поставимо Байвотер на ноги. Загалом у нас задача одна – добитися, щоб наше поселення стало успішним та відомим серед сусідніх територій. Байвотер – західна окраїна Ширу, тож це все щось типу агломерації. Але своє звання села ще треба заслужити. До речі, історично це визначне місце, адже саме тут колись відбудеться битва при Байвотері. Саме в цій битві завершиться війна за перстень, яка призвела до поразки та смерті повстанця Сарумана від рук Гріми Гниловуста. Чому я кажу відбудеться? Бо хронометраж гри проходить поміж подій Гобіта та Володаря Перснів у мирні часи. Тож починаємо братись за справи, відшукуємо стару книгу правил, відкриваємо клуби садівництва, кулінарії, риболовлі та збирання. І просто допомагаємо жителям в роботі, де прибратися, де приготувати, а де допомогти в організаційних питаннях. Періодично до нас буде приходити оцінювач, щось типу головного гобіта по акредитації, який буде вказувати на наші помилки та прогалини. І пройшовши декілька таких етапів, ми підходимо до кульмінації. Фінал основного сюжету полягає в проведенні фестивалю. Тут зберуться всі наші нові товариші, співмешканці та сам Гендальф. Після чого оцінювач донесе останній вердикт. Байвотер не частина Гобітона. Байвотер тепер окреме село. Святкуємо з фейерверками та можемо далі насолоджуватись спокійним життям. Gameplay представляє себе просту структуру активностей. В Ширі у нас немає ворогів. Тут ні тобі тролів, ні гоблінів чи навіть вовків. Ми живемо абсолютно безтурботне життя гобіта, прямо як в початку фільмів. І знаєте, це підкупляє. Ми наскільки звикли в іграх то рятувати світ від неминучої гибелі, то відстрілювати тисячі людей з монстрами, що відсутність небезпеки реально розслабляє.
Наша єдина задача, як я вже сказав, прокачати село. Все, що ми можемо, ходити на риболовлю, вирощувати різноманітні культури та квіти, обмінюватись провізією, облаштовувати будинок та двір, але головне, на чому зроблений акцент – cooking, тобто готування їжі. Садівництво загалом має простий сенс. Отримуємо або купуємо насіння, саджаємо, поливаємо та чекаємо, доки виросте. Для поливу у нас є лійка, яку можна наповнювати в річці. Для викопування лопата. Також присутній лайфхак, деякі рослини мають певний симбіоз з іншими, тож люблять зростати в одному горщику. Разом щасливіші. Риболовля ж зроблена міні-грою. Закидаємо вудку в рибне місце, підсікаємо та контролюємо процес. Коли кружечок інтерфейсу стає червоним, перестаємо тягнути, бо порвемо ліску. Все просто та не напряжно, займатися таким десятки разів можна легко. До того ж є весела музичка під дану міні-гру. Видів риби тут вдосталь, тож нудно не буде. А от з кулінарією розробники заморочились найбільше, адже гобіти великі фанати поїсти. По-перше, маємо колосальну кількість інгредієнтів та рецептів. По-друге, тут міні-гра ще цікавіша. Страви мають свої варіації. Обираємо, що хочемо приготувати, беремо бажані продукти та розпочинаємо кулінарну магію. В кожній страві покажуть ідеальні характеристики, до яких ми маємо прагнути. Чи потрібно готувати хрустку делікатну їжу, чи подріблену, наприклад. Це все регулюється в процесі нарізання та методом обробки. Наприклад, деякі продукти можна підсмажити перед додаванням в каструлю та нарізати мілко чи великими шматками. Плюс є спеції, які роблять їжу якіснішою та більш вишуканою. Всі ці нюанси важливі для приготування якісних страв, які оцінюються зірочками. Тож проходимо завдання кулінарного клубу, шукаємо нові рецепти та стаємо справжнім шефом Байвотера. Всю провізію скормлюємо нашим співмешканцям. Для цього в будинку є стіл для листування. Надсилаємо запрошення та чекаємо на гостей, які можуть бути в захваті від наших кулінарних здібностей, або крутити носом. Пощастило тобі, що лопатою для саду я не можу битися в цій грі, падла. Таким чином і прокачуються взаємовідносини з мешканцями. Чим більше гукаєш в гості конкретного гобіта, тим сильніша стає дружба, та нам перепадають деякі бонуси – насіння, декорації тощо. Так як вирощування та збір в грі є одною з основ існування, автоматично випливає й можливість обміну всього на все. В селі є продавці провізії, одягу, спецій, насіння та іншого. З кожним можна товаришувати та влаштовувати бартер або покупки. Як не крути, але бігати як вжаленому по всіх торговцях доведеться багато. То борошно закінчилось, то рибу продати треба. Валюта в грі присутня, тож все структуровано по-чесному. Інтерфейс максимально простий, є колесо для обирання інструменту та аналогічне для вибору емоцій. Також є простенький фоторежим. А от де деталей побільше, так це в інтерфейсі зміни будинку та саду. Кастомізація житла загалом гарна, фарбування елементів будинку, меблі, текстури, декор та інше. Коротше кажучи, весь інтер'єр та екстер'єр можна змінити або замінити.
Якби Боромір був живий, тут можна було б будувати цілі будинки. І садити цілі поля.
Authority is not given to you to deny the return of the king, steward.
І взагалі тут був би Гондор другою мапою. Інструменти мають прокачку, до речі. Для цього потрібно проходити завдання клубу. Але про все не розповім. Якби я прокачував всі інструменти, то відео вийшло б на тижні два пізніше. Але розповім на прикладі вудки. У вільний від сюжету час я постійно ходив на риболовлю та виконував завдання риболовного клубу. З кожним новим рівнем наш інструмент стає краще візуально та по характеристикам. Починає клювати риба, яка раніше була недоступною, та її якість зростає для більш витончених кулінарних рецептів. З інших інструментів є лійка, лопата та ліхтарик. Про їх прокачку я не встигаю розповісти, вибачайте. Хоча й несподіванок там немає, я гадаю. Якщо вже знаєте, напишіть в коментарях. Також в грі є сезонність, і, що мені сподобалось, сезон наступає незалежно від сюжетної лінії, а просто плине своїм часом. Тобто ви можете пройти всю гру приблизно в середині осені, а можете не поспішати і закінчити взимку, коли вже випаде сніг. Кожен сезон не тільки змінює картину оточення, а й коригує господарство. Адже, наприклад, горіхи мають урожай восени, а томати чи ягоди влітку. Тож ця деталь дуже цікава та дає ковток свіжого повітря з кожною новою порою року. І вигляд всі 4 сезони мають просто фантастичний. Гама, рослинність та опади змінюються дуже якісно та цікаво. Перша осінь та зима просто незабутні. Хочеться ходити та роздивлятися все навколо. Всю інформацію про ресурси та завдання можна черпати з нашої книги енциклопедії. Перша вкладка про клуби, як я вже казав, їх 4 штуки. В книзі можна подивитися свій прогрес та які бонуси дає кожен з 5 рівнів всіх клубів. Друга вкладка – завдання клубів, які ми вже взяли на виконання. Третя – завдання основного сюжету. Четверта – мешканці Байвотеру. Який рівень дружби між вами, що можна обміняти та де знайти гобіта. Це все показано у цій вкладці. Та п'ята найбільша – всі рецепти, риба та продукти. Абсолютно вся інформація про кожен ресурс. В який сезон ловити коропа та яку погоду він любить. Це все можна прочитати тут. Все написано змістовно та зручно. Якщо періодично читати всю актуальну інформацію, швиденько станете гуру садівництва та риболовлі в Байвотері. Графіка в грі, можна сказати, в стилі Fortnite, і мені такий підхід імпонує. Витягувати серйозну картинку для такого проекту було б навіть трішки недоречно, я вважаю. Тим більш це вже як дань жанру, асоціації з умовним Animal Crossing або іграми Nintendo. Думаю, розробники це чудово розуміли та відчували. Картинка виглядає переважно гарно, але не на супер низьких налаштуваннях графіки. Тут дальність промальовки просто шакаляча. Але тут і вина оптимізації, про цю біду я ще скажу трішки пізніше. Ну а загалом я вважаю, розробникам вдалося підібрати правильний стиль під цей затишний вайб ширу та жанр загалом.
Мапа Байвотеру маленька, навіть не уявляю, з якою грою її порівняти. Це щось типу Starfish Island з GTA Vice City, на якому жив Діас. Проте більше вона тут і не треба. Для таких активностей, які пропонує гра, велика територія пішла б тільки в мінус. Ну і також можна втратити цю шикарну затишну атмосферу. Хоча, граючи в Шир 10 з плюсом годин, вже розумієш, що не абсолютно всі куточки обійшов. Тільки рухаючись по сюжету до кінця та виконуючи завдання клубів, можна побувати всюди. І це чудовий підхід. Люблю таке, коли доступ до локацій треба заслужити. Загалом оточення та його затишок є головним плюсом гри. Розміщення будинків, центр селища, річки, стежки, ліс, огороди та сади. Гуляти по мапі інтуїтивно легко та кайфово. Буквально через 5 годин гри ти чудово знаєш, де головна площа, де таверна Зелений дракон, а де можна придбати насіння чи провізію. Таверна, до речі, також не вигадана розробниками локація, а є в оригінальних творах Толкіна та в фільмах Пітера Джексона. Наприклад, Більбо Бегінс зустрічався там із Торіном та його компанією на початку подорожі до Еребору, а Фродо Бегінс часто відвідував таверну, як і його друзі Сам Гемджі, Мері та Перегрін Тук. Тож щодо мапи, все зроблено на реально гарному рівні. Можливо, пересічні геймери це не сильно зрозуміють, але коли ти знаєш, що таке Шир, коли фанатів по ньому з книг та фільмів, ти в захваті. Бо палітра та затишок переносять тебе саме туди, де ти вже був, де почував себе як вдома. Тож Weta Workshop тільки підтвердили свій професіоналізм в дизайні, але переважно тільки в дизайні, не в розробці ігор. Бо, нагадаю, цей проект став для них дебютним у відеоігровій індустрії та має деякі грішки. Якщо ми вже заговорили про переваги, то ще одним гарним моментом в грі є музика. Вона ідеально підкреслює оточення. Відчуття комфорту та безтурботності супроводжують гравця, чим би ви не займались у Байвотері. Музичне супроводження наскільки якісне, що якщо деякі композиції вставили б у фільм «Володар перснів» або серіал «Персні влади», наприклад, в сцену якогось свята в Ширі, я й не помітив би, що це з гри. Характер мелодій ідеально співпадає з моїм баченням Ширу. Тож, на мою думку, цей аспект гри ще на більш високому рівні, ніж мапа та оточення. Я не знаю наразі, хто писав музику, проте впевнений, що це було під пильним контролем Weta Workshop. Аж занадто сильний симбіоз я відчуваю від пари дизайну та музики. Але в той же час звуки виконані дуже слабко. Принаймні голоса, точніше їх відсутність. Всі персонажі просто бурмочуть. За всю гру ми не почуємо ні слова. Це обумовлено як жанром, так і бюджетом. І я можу це зрозуміти, проте навіть звуки, які я чую від NPC, не складають якісного враження. Їх не так багато, вони стараються підкреслити емоції, виходить посередньо, а в деяких випадках навіть напряжно.
Мене, наприклад, дуже бісять звуки гнома Неффі. Це начебто просто гном, виглядає по канонам, з бородою та латами, сам кузнець, але звуки жіночі. Можна сказати, що по книгам це й логічно, адже гномів жінок часто плутали з чоловіками. Це було зроблено спеціально, таким чином їх оберігали, маскуючи під мужиків.
Ваша правда, наших жінок побачиш нечасто, і вони такі схожі голосами і зовнішністю на гномів чоловіків, що їх нерідко плутають із нами. Вони бородаті. А це, до речі, породило казочку про те, що у гномів нібито нема жінок, і що гноми просто вистрибують з ямок у землі.
Але в той же момент і дивно, бо якщо жінок так берегли та ховали, якого дідька вона робить в Ширі? Але ладно, це просто фантазії. Я просто хотів сказати, що деякі звуки персонажів напрягають та не відповідають тому, що ми бачимо, на відміну від бездоганної музики. Ну а звуки інтерфейсу, взаємодії з оточенням та інших дій є середніми та адекватними. Ось, до речі, баг, який я спіймав по звуку. Коли на вулиці йде дощ, в будинку звук приглушений та реалістичний, але варто нам побігати по кімнатам, як все рушиться. В деяких ділянках житла звук дощу такий же, як на вулиці. Як можна було допустити такий очевидний баг? Адже дім в Байвотері – це саме те місце, де ми проводимо колосально багато часу. І тут така неприємність. Прикро. Загалом, чи багато зв'язків має Tales of the Shire зі всесвітом Середзем'я? Достатньо. Розробники розуміли, що спекулювати на цьому вигідно. Тож навіть в назві ми можемо побачити приставку, що це гра саме по Володарю Перснів. З персонажів всесвіту буде тільки Гендальф, який з'являється в початку та кінці гри. Також згадки про відомі місця, те, що головний герой прийшов з Брі, що наше село є окраїною Ширу, та загалом Байвотер не вигадана для гри назва, а є реальним селом в книгах. Ще цікавим моментом є прізвища мешканців, які переважно також взяті з книг. Це додає відчуття чогось рідного та вже знайомого. Але, на жаль, більше сказати я не можу. В тексті однозначно є великодки, відсилки та жарти про всесвіт Толкіна. Проте локалізації в гри немає, все доводиться читати англійською. Як правило, це не сильна проблема для мене, але коли обсяг тексту налічує величезну книгу англійською, я здаюсь та багато пропускаю. Тож для досконального розуміння потрібно чекати якийсь локалізатор, ну або мати гарну англійську та терпіння читати годинами поспіль. Не можна просто так взяти і зробити гарну оптимізацію в маленькій грі.
І якщо ми вже заговорили про мінуси, не можу не сказати про оптимізацію. Це повний провал. Tales of the Shire важить всього 3 гігабайти. Я навіть очам не повірив, коли вперше побачив, але мені доводиться грати на супер низьких налаштуваннях, щоб мати адекватний FPS, який все рівно присідає в дощ або при зборі більше ніж 5 гобітів разом. І це на 4070 відеокарті. Я навіть не пригадаю ігри, в яких я мав грати на супер низьких без стабільного FPS. Це повний провал на такій маленькій грі з такою мініатюрною мапою та простими механіками так сильно запороти оптимізацію. На даний момент вже пройшов тиждень, патч виходив тільки один, та ніяким чином не виправив оптимізацію. Це плювок в лице насправді. Я розумію, що це ваша перша гра, таке буває, але засипати гравців оновленнями, які виправляють все, ваш обов'язок, який, на жаль, розробники не виконують. Якби я не робив цей випуск, повернув би гру до кращих часів. Якщо говорити про інші недоліки, вже безпосередньо по ігроладу, для мене це розтягнутість. Це круто, що у вас так багато рецептів, інгредієнтів, риби, рослин, які ти можеш виростити. Але не змушуйте робити такі циклічні завдання для проходження сюжету. Його треба було скоротити вдвічі. Гра проходиться десь за 13 годин. І якщо це супер гарний час для якоїсь гри з історією, як Мафія, наприклад, то для Ширу це занадто душний шлях. У мене відчуття, що я бігаю за мукою та рибою з одного кінця мапи в інший. І так всі 13 годин. Повторюсь, готувати цікаво, риболовля прикольна, ремонт берлоги реально затягує, але не 13 годин поспіль. Якби основний сюжет йшов годин 6, а всі активності були не обов'язковими, сприйняття гри було б краще. Мало тобі основного сюжету, будеш займатися кукінгом й надалі. Навіщо примушувати? Особливо бісить, коли ти зробив завдання в початку дня і тобі треба просто чекати наступну добу. І доводиться займатися знову одноманітними справами. Адже розробники заборонили спати вдень. Це дуже бісить, хоч бери і залишай комп включеним, доки там день дійде до кінця та завдання оновляться. Хоча я розумію, що це кожному на свій смак. Можливо, це я такий, не можу спокійно всидіти. Жанр загалом для мене в новинку, чогось подібного я грав тільки в Stardew Valley, який мені набрид за 40 хвилин. Тут картина протилежна, не тільки тому, що я фанат Середзем'я, але й просто вайб гри реально приємний та дає відчуття затишку. Особисто мені дуже прикро, що на іграх по Володарю Перснів лежить темне прокляття. Така могутня франшиза не має жодного великого та успішного проекту, як, наприклад, Hogwarts Legacy по Гаррі Поттеру. Одним з останніх проектів Середзем'я був Голум, який дістав оцінки однієї з найгірших ігор останніх років. Я в нього навіть не грав наразі. Напишіть, чи варто. Також ще є Return to Moria з його нескінченним гріндом. Цю гру я обов'язково спробую пізніше, хоча й приблизно знаю, що чекати від цієї гри.
В моїх очах Tales мав бути успішнішим, ніж є, адже сам сетінг та задумка пробачає помилки. Маленька мапа – це на користь затишку. Відсутність бійок – ну це Шир, тут все мирно, так має бути. Навіть трішки кривеньку оптимізацію ми пробачили, враховуючи дебют розробників, але не таку, як є наразі. Все-таки гра має реально позитивні сторони. Cooking та риболовля – це медитація серед багатьох проблем зовнішнього світу. Боляче, що дуже перспективна гра недороблена до ідеалу. Виправте оптимізацію, додайте можливість спати вдень, додайте якусь організацію свят не тільки у фіналі, вечірки з танцями, дні народження. Адже ми це бачили у фільмах, це як начебто лежить на поверхні. Роботи не так багато, але чомусь я підозрюю, на це все покладуть великий болт. Принаймні наразі, враховуючи швидкість виправлення, я думаю саме так. Хочу помилятися. Але загалом мені гра сподобалась, хоча я відчуваю реальний сум як мінімум через оптимізацію. Взагалі неадекватно, що проект на 3 ГБ мав таку продуктивність на 4070, ще й на супер низьких налаштуваннях. Якщо розробники це виправлять та додадуть декілька фіч, приберуть дрібні баги, я буду реально щасливий за Tales of the Shire. Я гадав, що закину гру після цього огляду, проте відчуваю, що хочу ще повиконувати завдання клубів, адже там відкриваються реально цікаві речі, локації та прокачки. Є бажання організувати крутий садок з квітами та просто ще трішки почилити у цьому чудовому куточку Середзем'я. Це гарний знак та комплімент грі. А як гадаєте ви, чи гарною вийшла гра та чи варта своїх 630 гривень? Пишіть в коментарях, буде цікаво обговорити такий унікальний продукт. Ну а поки що я з вами прощаюсь, дякую, що досиділи до самісінького кінця. Та не забуваємо підписуватись на канал та телеграм. Всім гарного урожаю та тихих, як в ширі, ночей.
Прощавайте, мої хоробрі гобіти. Моє завдання завершене.
Цей випуск треба було монтувати Бороміру. Якби Боромір озвучив цей випуск, він набрав би тисяч 50 чи 100.